Триває наша проща до Мгарського монастиря під Лубнами. Перед нами дивовижної краси Спасо-Преображенський собор. Обійдімо ж його довкола, згадуючи минуле. Храм було закладено тисяча шістсот вісімдесят четвертого року, причому місце для нього обрав сам гетьман Іван Самойлович. А архітектора, православного німця Івана Якова Баптиста, йому нарадив незабутній архієпископ Чернігівський Лазар Баранович, стараннями якого якраз було завершено Свято-Троїцький храм Троїцького монастиря у Чернігові. Утім, Самойлович і сам був не чужий архітектурі і вніс до баптистового проекту суттєві зміни, які значно гармонізували монастирський ансамбль. Гонорар головного архітектора заслуговує окремої згадки. Ось що пише Самойлович у листі до артільників.
Якову Баптисту в тиждень вісім золотих та борошна на все літо, житнього осьмачок п'ять, гречаного дві, гороху одну, соли осьмачок сім, гусок сто, сала два пуди, баранів шість, масла дві діжечки, сира дві, пива три, горілки сто кварт, олії тридцять кварт, яловицю і кабана.
Що не кажіть, а висока кваліфікація цінувалася в усі віки. Одначе ні Баптист, ні Самойлович не встигли добудувати собор. Перший помер, а другий втрапив у царську немилість. Тож довершували справу місцевий майстер Опанас Пирятинський та гетьман Іван Мазепа, який став ктитором собору. Вже у вісімнадцятому столітті храм прикрасила унікальна ліпнина. Такого не побачиш більш ніде у світі. Поруч із сурмлячими янголами та херувимами, які годиться по бароковому повновидими і керпатенькими, на стінах можна уздріти голови чудернацьких грифонів. А ще, тільки спокійно, браті і сестри, профілі корівоньок і коників, які дещо здивовано поглядають на не менш здивованих прочан. Що це? Символи раю чи благочестивий український гумор? Ніхто вже не скаже. Та переступімо нарешті поріг дивовижного храму. Нині тут намагаються відновити чудовий іконостас тисяча сімсот шістдесятих років, створений знаменитим українським сницарем Сисоєм Шалматовим. Цей шедевр було знищено комуністичними вандалами у тисяча дев'ятсот двадцятих. Ті ж вандали залишили сліди від куль на стінах собору. Зображення благовірної цариці Олександри навмисне залишили нереставрованим, із розстріляним обличчям і пробитими грудьми. Бог суддя усім варварам двадцятого століття.
Втім, у нас є претензії до деяких сучасників. Річ у тім, що у відтворюваному іконостасі автентичним буде лише різьблення. Іконопис і близько не наближається до первісних барокових шедеврів. Шкода, що нинішні мгарські ченці не цінують рідного спадку, задовольняючись цілком безликим академічним іконописом. Виходимо на двір і знову журимось. Ну чому на монастирському обійсті досі не відновили, хоча б символічно, поховання інших достойників церкви, зокрема, іще одного патріарха Константинопольського Серафима Аніна, вікопомного борця із московською тиранією митрополита Київського Йосипа Нелюбовича Тукальського, а також просвітителів рідного народу архієпископа Тобольського Амвросія Келембета та єпископа Полтавського Мефодія Писнячевського. Не знайдемо ми й пам'ятного знаку про перебування в монастирі ревного захисника українського православ'я Мельхиседека Значко-Яворського, духовного вождя гайдамаків. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століття у монастирі склали літопис Мгарський, в якому докладно занотовано не тільки історію обителі над Сулою, а й міститься багато цінних свідчень про будову кам'яних церков в Україні вісімнадцятого століття та інші історичні події. Нині розрізнені рукописи літопису зберігаються в кількох наукових бібліотеках України. Та найтрагічніші сторінки монастирської історії закарбувалися не на папері, а безпосередньо у народній душі. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Обитель захопила новітня орда під назвою Антонівський більшовицький полк на чолі із комісаром Бакаєм. Ченці зазнали знущань та грабунку, тож мали ховатися по повітках. Але п'ятого серпня, напередодні храмового свята, двадцять чотири монахи разом з ігуменом Амвросієм були відправлені під конвоєм в Лубни. Там їх допитали, а вночі погнали далі.
Ах, та що ж це таке? Клятий дощ. Глянь, що там ото бовваніє попереду?
Та це ж економія Клімова, здається, товаришу комісар. Усього кілька верст від Лубен.
Оце ми так довго з цими попами тягнулися по цій твані? Та хай йому грець! Нас тут біляки скоро перестріляють. Ану, давай сюди того ігумена.
Єсть, товаришу комісар. Ось він. Підходь давай.
Так. Ну що, старий, страшно помирати?
Та ні, я вже давно помер для світу. А от як ви можете жити в такій злобі та ненависті до ближнього? Робіть зі мною, що хочете, та відпустіть братію.
Мовчи, контра! Бачиш, який у мене гарний маузер? Досить вам морочити людей.
Цей готовий. Так. Ісполнительна команда стройсь! Есть. По ворогам пролетаріату вогонь!
Канонізували новомучеників мгарських уже за незалежної України. Більшовики не раз грабували і плюндрували монастир. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Лубнах, як і по всій Україні, відбувалося вилучення церковних цінностей. Саме тоді до Харкова на вимогу відомого ката українського народу Григорія Петровського вивезли срібну раку святого Афанасія вагою у майже сімдесят кілограмів. Згодом туди забрали мощі святителя. На щастя, промислом Божим вони залишилися неушкодженими. Зараз святий Афанасій Лубенський спочиває у Харківському Благовіщенському кафедральному соборі. Спочиває так, як і був похований, сидячи, у повно архієрейському облаченні та з патріаршим жезлом. У скляній раці Лубенського чудотворця зроблено невеличке віконце, крізь яке прочани та віруючі прикладаються до святині та отримують благодатну допомогу великого святого грецької та української землі. Мощі покинули Мгарський монастир, але він встояв, хоча якої тільки наруги не зазнав у двадцятому столітті. Працював тут у тисяча дев'ятсот тридцятих і так званий патронат, точніше тюрма, де утримували так званих дітей ворогів народу. Перебували військові частини та військові хімсклади. Наприкінці радянської доби навіть відкрився піонертабір, і тільки на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих монастир повернули церкві. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, в день пам'яті святителя Афанасія Лубенського, у Спасо-Преображенському соборі звершили першу після стількох років руїни божественну літургію. Але як багато ще треба потрудитися, аби серце України, Мгарський монастир, забилося рівно і щасливо. Як ревно і гаряче треба молитися, аби нарешті лик нашої батьківщини преобразився так, як лик Христа на горі Фаворській.